Ми і в подальшому продовжуємо зараз роботу з підпільними казіно, гральними закладами. Е, На жаль, не таємниця то, що сьогодні закриваємо одне, друге, п'яте, а вони як гриби ростуть. І ділки там, які відчувають, що можна заробити, не цураються цього. Навіть на день, на два заходять для того, щоб спрацювати, заробити кошти. Тільки останній випадок, який був, це такий із ряду, е, про який потрібно сказати, бомбосховище, яке е, облаштовано для того, щоб е, на випадок війни могли ховатись люди і все інше. Там обладнали саме настояще казино. Більше п'ятдесяти було автоматів гральних. Е, Там зробили ремонт, такий гарний ремонт дорогий, е, двері, укріплення, відеокамери. Але працівники міліції спрацювали, викрили е, дане казино, було вилучено все, що знаходилось майно, порушили кримінальне провадження. Тобто ділки сьогодні не цураються ні до яких методів, засобів, під любим е, приводом хочуть заробити гроші. Тому десь державі сьогодні потрібно подивитись на це питання по державності і Верховній Раді прийняти належні закони для того, щоб це все було державне. І сьогодні кошти, які йшли на соціальні пільги, на зарплати, на е, малоімущих і все інше.